Паралельно з науковою і літературною роботою Олена Пчілка активно займалася видавничою справою. Не дивлячись на заборону та утиски з боку царської влади, вона пропагувала українське слово. У Луцьку завдяки матеріальній підтримці чоловіка Петра Косача організувала невеликий гурток «Волинський», метою якого було сприяння друку українських книжок в різних галузях знань. У тисяча вісімсот вісімдесятому році Олена Пчілка видала «Співомовки» Степана Руданського, а також поему «Ганна» Олени Косач. Проживаючи у Києві, Олені Пчілці та Михайлу Старицькому вдалося підготувати і видати два випуски альманаху «Рада». Беручи активну участь в українському жіночому русі, Олена Пчілка і Наталія Кобринська видали у тисяча вісімсот вісімдесят сьомому році у Львові жіночий альманах «Перший вінок». Тут друкуються твори українських жінок, етнографічні матеріали, порушуються питання жіночого освітнього і громадського руху. У тисяча дев'ятсот п'ятому році завдяки деяким полегшенням для українського слова у Полтаві виходить журнал-тижневник «Рідний край». Це був один із перших часописів, що розпочав свою роботу на хвилі національно-визвольного руху. З березня тисяча дев'ятсот сьомого року Олена Пчілка стає його редактором. З тисяча дев'ятсот восьмого року по тисяча дев'ятсот чотирнадцятий письменниця за власні кошти видає додаток до «Рідного краю», патріотичний журнал для дітей «Молода Україна». У тисяча дев'ятсот сімнадцятому році у Гадячі Олена Пчілка стала редакторкою газети «Гадяцького земства». До приходу Олени Пчілки часопис був повністю російськомовний. Згодом письменниця стала друкувати російською мовою лише офіційну частину, а інші матеріали – українською. Пізніше газета «Гадяцького земства» стала повністю україномовною. Видавнича діяльність Олени Пчілки була надзвичайно плідною і посідала визначне місце у її просвітництві. В одній із редакторських заміток вона написала: «Не стерли нас цілі віки зневаги, поневіряння національної безправності. Хоч помалу, а таки і в наші ширші круги народні проточується національна свідомість, розуміння свого права й достойності».